Освітній простір для дітей та дорослих внутрішньо переміщених українців відкрився сьогодні в Адреналін Сіті. Від початку повномасштабної війни тут діє шелтер, у якому на сьогодні проживають сто людей, розповіла Суспільному координаторка волонтерського хабу Тетяна Репницька. тридцять із них, з її слів, діти. Аби підтримати їх і допомогти розвиватися, виникла ідея створити освітній простір.
У нас виникла потреба створити локацію, де би діти, школярі, студенти могли дистанційно навчатись, виконувати домашні завдання, а дорослі зрозуміли, що потрібно рухатись далі, соціалізуватись, адаптуватись до тих громад, де вони зараз знаходяться, і допомогти, можливо, їм бути впевненішими в собі.
Гроші на облаштування освітнього простору, розповіла Тетяна Репницька, залучили у рамках проєкту «Charity Match. Перезавантаження». Це сто п'ятдесят тисяч гривень, які зібрали за три місяці на платформі пожертв для проєкту, та двісті дев'яносто п'ять тисяч надали благодійники.
Діти, особливо внутрішньо переміщені, вони повинні вчитися, повинні здобувати освіту, повинні жити повноцінним життям, щоб вони не відчували себе якимись не такими, якимись відкинутими або забутими. Ми хочемо, щоб вони жили, розвивалися.
Також у шелтері поліпшують умови проживання. Тетяна Репницька показала кімнати, в яких уже найближчими днями оселяться переселенці.
Нам допоміг от саме з ліжками, з матрасами польський фонд. Саме приїжджаючи сюди з Польщі, вони побачили результати, тому що ми прагнемо поліпшити життя, умови.
У нас тут декілька поколінь живе. Тобто завжди є, є молодь, є старші люди, хтось хоче спокою, хтось хоче пошуміти, ну, тобто завжди таке буде. А так, в принципі, більш-менш, да, нормально.
Анастасія Соколенко із Маріуполя про себе розповідає, уже двічі переселенка. Перший раз виїздила із Донецька. Більше року мешкає у шелтері. Зараз сама, адже її чоловік служить у Збройних силах України. Каже, у Луцьку залишається, бо тут знайшла друзів та спільноту.
Я здружилася з дівчатами, які тут працюють, і мені якось тут вже, ну, я звикла. І люди ті, які деякі тут знаходяться, настільки вже як одна сім'я. То, що ліжка тепер будуть замість палетів, хоча ми і до палетів вже звикли, звісно, людина до всього звикає, ну, буде зручніше, що будуть ліжка. Тут світліше, ніж там.
За півтора року війни, зі слів координаторки волонтерського хабу Тетяни Репницької, у шелтері прихистили загалом сім тисяч п'ятдесят осіб. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.